Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це електрика. De elektriciteit. Друге слово – це запобіжник. De zekering. Третє слово – це кран. De kraan. Четверте слово – це гаряча вода. Het warm water. П'яте слово – це газовий котел. De gasketel. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.